Наталка, добрий день.
Привіт.
Розкажи мені, будь ласка, перш за все про Маріуполь. Не треба мене перебивати, просто розказуй про Маріуполь.
Звісно. Перебивай мене. Вітання. Ми справді працювали трохи більше тижня в Маріуполі, його околицях. Дуже важливо, мені здається, було там бути на місці, бо дуже багато неперевіреної інформації. Коли ти там весь час знаходишся, постійно з'являються новини про штурм, про оточення.
Як це виглядає? Розкажи про місто. Як, от картинку опиши.
Місто, ну, уявіть, хто не був в Маріуполі, місто, звісно, на морі, доволі велике індустрійне місто, до півмільйона там населення, зараз трохи менше, 400 тисяч, багато людей поїхало. Щойно Росії було повідомлення про те, що російські військові увійшли в Новоазовськ, це 40 кілометрів, дуже недалеко. Тобто місто то в центрі, в принципі, все спокійно. І я скажу, що я не бачила там ані патрулів, там Метінвесту, про якийсь говорилося, ані посилену охорону саме в центрі міста. Тоді як є от три основних виїзди – західний, північний і східний. Там на захід це до Бердянська, там, ну, як звісно, всюди стоять блокпости доволі серйозні. Східний – це оцей, північний – це цей блокпост на Волноваху, про яку повсякчас з'являються в російських медіа повідомлення про те, що її от-от візьмуть. Така є панічна ситуація. Це місто в Донецькій області, яке на півшляху до Донецька, яке контролюється українськими силами. Таке дуже важливе. Там, звісно, там постійно йдуться якісь, ну, відбуваються чутки про там, що наступ може бути ще й з північного боку, але досі не було жодної інформації про те. І, звісно, є от виїзди на схід, на Новоазовськ, де десь від минулого тижня вже як, чекайте, сьогодні я забула, який день, вівторок, та, четвер.
Це не має значення.
Так, от в четвер почалися такі серйозні обстріли. Це було за добу до перемир'я, де фактично майже добу тривав з перервами бій.
От, диви, от розкажи, що відбувається в самому місті. Як це виглядає? Це правда, що місто повністю забарикадовано, що там місцеві мешканці готуються до якоїсь самооборони? Як патрулі на вулицях, міліція, не знаю, військові. Що відбувається взагалі в місті? Оце.
Нічого цього немає.
Тобто це нормальне таке місто, спокійне, без ніяких ознак.
І це нормальне місто, де навіть подекуди дуже рідко зустрінеш і міліцію, і блокпост, ну, і людей на... Тобто там всередині міста якомусь немає контрольно-пропускних пунктів. І я більш того скажу, ми навіть вночі їздили, коли треба було, там хотіли переночувати разом з людьми в бомбосховищі, і доволі так довго об'їхали місто, і фактично нас ніхто не зупиняв. Люди бояться їздити, тому там Ніяких посилених таких фортифікацій немає. З іншого боку, звісно, фортифікується місто ззовні, тобто риються окопи, добровольці ці є. Але це не та картинка, яку побачать. Дуже суворо останні 2 тижні слідкують військові, щоб не фотографували ці позиції, ну, тобто, щоб
Це вони на під'їздах в місто.
на під'їздах в місто.
В самому місті все спокійно.
В самому місті все так само, як завжди.
Щодо бомбосховищ, їх готують для місцевих мешканців?
Щодо бомбосховищ, в центрі міста можна помітити такі написи «Убіжище», там, там, ну, тобто вони є. І розклеєна інформація, де брати ключі. Але все, ми спускалися в ці бомбосховища і проїхалися лікарнями. От я особисто була в 3 лікарнях. В 3 лікарнях абсолютно різна ситуація. В одній лікарні в бомбосховищі, тобто напис там всюди зробили таблички, туди спускатися, але бомбосховище на цокольному поверсі, там вікна є, там толком немає світла, там не вистачає місця для того, щоб перевезти всіх хворих, і це один корпус з багатьох, куди треба звозити лікарняних. Ну, тобто трошки формально поставилися до того, тобто розклеїли таблички, але нічого. В іншій лікарні щодня заряджають генератори, поставлені матраси, обладнані свічки, там вода, лампи, ну все як годиться. Тобто все залежить дуже від індивідуального того, хто цим займається. Я, наскільки знаю, 49 тисяч місць можуть прийняти заводи. Це, ну, тобто на заводах є бомбосховища, можуть прийняти 49 тисяч людей.
Скільки всього мешканців в Маріуполі?
До 400 тисяч, зараз не можемо сказати, багато людей поїхало. Ну, виїжджають багато людей.
Поїхало. Виїжджають багато людей?
В перші 2 дні, коли приходила російська, була паніка. Ну, така паніка була. Вона зупинилася. Коли почали саме серйозні обстріли в четвер, люди знову почали брати квитки, щоб їхати. Але настало перемир'я, здали квитки. Ну, тобто там не поїхали. Знову почали, тобто щойно відбуваються якісь удари, люди знову намагаються поїхати. Але я також скажу, що важливо, що в центрі, я дуже багатьох людей запитувала, чи вони знають, як діяти під час артобстрілу, які там відбуваються. Знають діяти хто? Громадський актив, активні такі громадяни, які займаються самообороною, які кажуть, що в інтернеті є дуже багато інформації, там в групах соціальних, як діяти. Люди, які не мають доступу до інтернету, толком не можуть зрозуміти, що діяти. А особливість в тому, що обстрілюють східні мікрорайони. Ну, уявіть, там, я можу сказати, для мешканців Києва, так? Дуже, дуже, дуже показово. От якщо люди живуть, є такий жилий масив в Києві, як Троєщина. От уявіть, якби обстрілюють Троєщину, центр міста, в ньому все красиво, всюди написи, там сховище, Підвали готові, але обстріл міста ведеться на околицях, і там дуже мало інформації, ну дуже мало. Тобто, хто як обладнав. І я вже зараз, чесно кажучи, ми багато думали про це. От коли починається, ми були присутніми в одному районі там на півночі, де зазвичай не було обстрілів, це теж околиця, це не центр. І от почалися такі, ну тобто, чи це були залпи, ну там не характерне місце для цього. І ми розуміємо, що треба звідти їхати. Люди, ну, не всі реагують, вони не розуміють, чи стояти на вулиці, чи йти в підвал, куди йти. І банально, от коли спілкувалися, здається, що таких, ну, ще одне питання, як ставиться там, наприклад, до, ну, суперечливе питання, як ставляться до української армії, так, самі громадяни, жителі міста. Там зараз, справді, дуже багато жовто-блакитної символіки, дуже багато прапорів. Це вже не той Маріуполь, де зупиняли ну, на початку травня зупиняли бронетранспортери українські, це зовсім інше місто. Все ж таки за атмосферою. Немає чітких соціологічних даних, але там завжди кажуть, навпіл діляться от прихильники там такі активні української державності, так, і люди, які симпатизували ДНР. Не можна цю інформацію підтвердити, але все ж таки є люди, які ніяк, ну, тобто, певно, скептично ставляться чи з острахом, так, там, до Національної гвардії, до батальйону Азов, який там розквартирований, це там, ну, тобто це справді є. І от якісь банальних речей, коли там, наприклад, починається артобстріл, і там, наприклад, сирена, те, що ми бачили, можливо, в фільмах, так, щоб працювала сирена, яка би попереджала людей, такого не було.
А скажи мені, будь ласка, от щодо обстрілів, так? Ти сама бачила зруйновані будинки або якісь об'єкти? І чи дійсно ці обстріли ведуться по місту?
В тому то річ, що досі ні. Ну, тобто, вони долітають до східних околиць. Що було особливого, коли було порушене перемир'я в ніч проти неділі? Саме тоді було там стоїть український блокпост близько, зруйнований був магазин, швидка допомога, там станція, ну це не зовсім, це просто така кімнатка, бензоколонка, і були там певні руйнування, але це не були будинки. Але в той день все ж таки загинула одна жінка і паралізовано було одного чоловіка. Там дуже незрозуміла ситуація, в якій ми намагалися розібратися. Люди намагалися виїхати з цього мікрорайону, і там чи обстріляли машину, чи це були осколки, бо є в людей і поранення кулеві, і поранення від осколків. Тому там в трьох лікарнях хірурги не мають кульові поранення.
Кульові поранення саме в місті чи на околицях?
Сам посередині дороги, коли люди намагалися виїхати з околиць в місто, коли почалося бомбування, люди дуже швидко сідали на машини і виїжджали, і на півдорозі одну з машин обстріляли.
Ага.
І загинула жінка.
Обстріляли наші це чи...
Цікава ситуація, тому що поширюють містом чутку, що це обстріляв батальйон Азов. Я покажу, поширюється чутка. А це дуже наводить таку панічну ситуацію, бо одна справа, коли удари, артобстріл, інша справа, коли, тобто, в місті обстріляли людей. Це там подвійний ризик. Так виявилося, що мій колега, наш колега Костя Реуцький був саме там на місці, коли допомагали пораненим. Ми потім проїхалися лікарнями. І теж офіційно йшлося про те, що це осколки. Ми зрозуміли, на рентгенах побачили, що в жінки є і кульове поранення, і є також осколочні поранення. Там, ну, сумна історія, бо 36-річна жінка загинула, її чоловік паралізований, в них залишилася 4-річна донька. Але немає підтвердження, хто це стріляв. Ні військові, ні батальйони, ні міліція не говорять про інцидент, який стався, про обстріл нічого не знають. І ми поговорили зі свідками, які там були на місці, з водієм, з людьми, які вижили. Вони так само, вони чули там «стійте, стійте», оцю, але хто кричав, не знають. Але цю ситуацію не треба далі розібратися, щоб пройшла судмедекспертиза і остаточно, тому що без судмедекспертизи лікарі не підтверджують, хто це. Ну, тобто, чи це справді обстріл, чи може бути і те, і інше. Але от ця ситуація, вона трошки паніки такої додала. Ну, тобто не паніки, а такого непорозуміння, ну, нерозуміння, що люди постраждали. Але не треба забувати, що між Новоазовськом і між Маріуполем, от так, там фактично посередині знаходяться три поселення: Широкіне, Безіменне і Саханка. Це три села. Звідти фактично люди не виїхали. Тобто там було дуже-дуже багато переселенців ціле літо. Це курортні поселення, там море, і люди там з Горлівки, з Шахтарська ціле літо провели. Вони всі виїхали, але більшість селян, вони таки не виїхали. І от, наприклад, ми були в Широкіному, зараз монтуємо цей матеріал, там стояли позиції українського батальйону Азов, прицільно їх розстріляли, попалені абсолютно там горби, пагорби цього всього, і зруйновані будинки, поруйновані там кілька санаторіїв, двох людей фактично тільки в тому селі вбило осколками снарядів, ми спілкувалися з їхніми родинами. Тобто, в принципі, загиблі є. Тобто є оця ще територія, де фактично з цієї території, з 20 метрів ведеться обстріл. Це так близько, тобто це якраз така зона, яку нині ніхто не контролює. Частіше туди, там відбуваються бої, туди частіше приходять, як нам пояснили, набігами оці так звані ДНРівці чи росіяни, ну вони ж без позначок, так? Вони туди приходять і от там, тобто ці жителі сіл, вони там все одно живуть, ну, бо куди діватися. Дуже багато з них працює в Маріуполі на заводах, тому вони фактично позбавлені роботи, якщо їм доводиться сидіти вдома. Там немає зараз електрики і ну, тобто з водопостачанням проблеми. Тому справді з українського боку є жертви серед мирного населення в результаті цих обстрілів.
Угу. Диви, зараз вже буде часу мало, тому що в нас буде наступний блок. Давай зробимо так. Ти про Маріуполь, я думаю, що у нас буде багато ще сюжетів, які ти зробила, ми сьогодні будемо показувати, так? Ми можемо їх коментувати. А давай зробимо тоді, може, громадський світ зараз? Перейдемо до нього, так?
Але знаєш, ні, в нас ще насправді є, в мене громадський світ в 17-й починається.
Так, може, ми покажемо якесь відео?
Да. Ну, ми зараз, я, до речі, покажу, от ми з громадського світ, я зараз, ну, я думаю, що ми просто зараз домонтовуємо те, яке ще не бачили в ефірі. Але я, Мустафа, додам таку річ, яка спала там на думку. З приводу відношення до армії, ми дуже мало побачили комунікації, саме якоїсь такої інформаційної, ну не просто там є, щодня відбуваються проукраїнські мітинги, якісь невеличкі, але якихось практичних речей. Тут вчора був там Порошенко, так? Але практичних речей бракує. Чи, наприклад, якби були листівки, наприклад, 10 пунктів того, що робити під час артобстрілу, так? І ці 10 пунктів, наприклад, про них інформувала та сама Нацгвардія, чи ті самі військові, які стоять на блокпостах, так? Чи саме вони, ну, тобто були залучені.
Але там не роздається ця газета «Єдина країна», яку нібито видає зараз адміністрація президента, чи Генштаб, чи...
Ми бачили її на мітингу, в проукраїнському мітингу. Вона була, але ми бачили, тобто це обмежений тираж. Але я маю на увазі конкретні якісь, ну, тобто ще менші форми, які би були дуже практичними для людей, і тоді би вони, ну, тобто от така турбота про населення, вона би суттєво вплинула на, можливо, мені здається, що вона би суттєво вплинула на якесь ставлення. Я не можу сказати, дуже багато людей підходило, особливо після перших обстрілів з місцевих будинків, і там вони абсолютно спокійно спілкуються з військовими. І, ну, я не можу сказати, що якась така агресивна якась позиція. Ми навіть зустріли там чоловіка, який сказав, що він був прихильником, ми показували його, що він був прихильником ДНР, тобто ходив на референдум, але коли побачив саме там випадки віджимання автомобілів, і особливо коли от почалися ці обстріли, він змінив свою думку.
Угу.
І от такі історії також є, але все одно в цій компанії, в такій ситуації дуже легко, от люди, які вірили в те, що там ведеться перехресний вогонь і що обстрілювати будуть там також і українські військові. От люди, які вірять в це, вони далі продовжують в це вірити. І, наприклад, так само в тому Широкіному було чимало людей, які скаржилися, що військові, наприклад, ставили свої позиції там, ну, фактично в самому селі.
Угу.
І це, тобто вони, очевидно, ми були за день до того, як це село було поруйновано, і, ну, наступного дня одразу. І за день до того, коли ще ніхто не знав, що почнеться там обстріл, вони так само там скаржилися, що боялися, коли бачили, що там стоять ці позиції, що швидше за все таким чином вони, ну, тобто жителі місцеві можуть стати там жертвою обстрілу, розуміють там, можливо, що треба контролювати це поселення, але така форма там ведення бою, вона, звісно, там частину людей все одно налаштовує. Вони там вважають, що от такі, ну, тобто вони вважають, що вони стають, тобто вони, якби не можна сказати, що вони підтримують одну чи іншу сторону. Вони просять, щоб їх там лишили, ну, якимось чином у спокої.
Угу.
Це я просто би хотіла показати, от, наприклад, щоб ми так плавно переходимо до громадського світ. Хоча я би ще сказала, я думаю, що, наприклад, ми не могли поспілкуватися геть з усіма жертвами, так, і їхніми родинами. От тут можна було побачити також і репортаж BBC, от може в нас на плазмі, можеш чи ти, Мустафа, можеш показати, якщо тобі не складно.
Що саме?
А от зараз, якщо відкриєш, там можна показати там репортаж саме з BBC, з похорон, це теж двоє дітей загинуло в результаті обстрілу, 10-річний хлопчик і от тут 6-річна.
Ну, давайте ми це відео покажемо, да?
Так.
Дякуємо вам, що ви нам допомогли показати це відео. Можете вивести його з плазми.
Тож ми розуміємо, що за кожною, знаєш, за кожною ж історією про там, цифру, про чергову поранену людину завжди з'являється, тобто, що це чиясь конкретна трагедія. От бачимо, цей хлопчик Нікіта також ще загинув під час обстрілу, і його менша шестирічна сестричка. Ну, люди зовсім не розуміють, та насправді, тобто вони не зовсім багато розуміють, там, чи їхати, чи не їхати, чи їх попереджають, тому що влада ніби намагається робити все, щоб не порушувати якусь спокій у місті і сказати, що все гаразд, місто під контролем, все контролюється, життя нормальне, заводи працюють, лікарні працюють, але з іншого боку не розуміють, тобто це з одного боку людей зупиняє, це вселяє з одного боку впевненість, але з іншого боку там, ну, це не нам відповідати, люди не розуміють, їм їхати чи не їхати.
Угу.
Наталочко, я хотів тебе спитати, насправді, я кілька років тому працював в Маріуполі певний час і знаю, що там щотижня проводили таку перевірку системи громадського сповіщення.
Ну і я, напевно...
На всіх заводах запускали ці сирени. І ти сказала протягом там своїй розповіді, що систему сповіщення при тобі не перевіряли. Ви там більше тижня і не було такої системи.
Та ми більше тижня були, нічого не чули. Не були ми, ну, тобто не чули жодної сирени, особливо коли був такий серйозний обстріл, якихось повідомлень, і навіть будучи в тих районах, які там неподалік від тих районів цього східного, так, ми сирен не чули. І я не знаю, бракує дуже чітко інформації такої ну, тобто місцевого характеру, бо коли ти ставиш питання чиновникам, вони ніби посилаються або на цю газету, або, наприклад, на там українські центральні телеканали. Але людям треба знати, їм їхати зранку на роботу чи не їхати, там буде закрита дорога, бо була ситуація, коли люди приїжджали до блокпосту, виявлялося, що він закритий, бо далі там, можливо, і ведеться бій, і вони залишалися, в принципі, на доволі небезпечному місці. Їм краще би туди взагалі було не їхати, не стояти там, бо або вже їхати додому в підвал в своє село, або лишатися в центрі міста. Ну, такої інформації, скерованої саме для жителів цього міста, бракує. І я наостанок також додам, яке таке основне враження від цієї поїздки. Звісно, зрозуміло, що Маріуполь будуть захищати, що це місто завжди є така інформація про те, що, ну, тобто, треба втричі більше сил для того, щоб взяти місто, ніж його захищати, і люди готові його захищати. Звісно, вони розуміють, ну, є люди, які вважають, що там в Росії, якщо це саме російське вторгнення буде, то сил в Росії буде там, можливо, набагато більше, але вони готові давати відсіч. Певно, що не всі, тобто просто це і легко не буде. Будь-яка презентація там сили, чи там військової, чи якоїсь, вона, звісно, допомагає якийсь там дух піднімати. Але загалом, от вперше за оцю останню поїздку, так фактично на кожному там, дуже під час багатьох зустрічей саме з військовими українськими представниками різних підрозділів, я от чула цього разу багато скарг саме на журналістів, скарг на, я би не сказала на владу, але саме на журналістів про те, що вони дуже так позитивно описують ситуацію, що вони там працюють на уряд, що вони приховують кількість загиблих, що вони не критикують непродумані операції і буквально, тобто там зупиняють люди на блокпостах, а ви журналісти, от ви журналісти, ви завжди таки нас там розказуєте про все хороше, розказуєте про перемоги інколи, коли, можливо, там це не зовсім перемога. Ми завжди говоримо, що журналістам дуже складно в тих умовах працювати, ми готові приїхати, знімати, бо це все теж стосується там допуску до тих місць, ми розуміємо, але от я розумію, є частіше відчуття таких заяв, що от ми тут не, там, ну я не можу казати, що багато людей, які кажуть, що там ми гарматне м'ясо. Є люди, які дуже Я маю на увазі регулярну армію, які говорять про те, що вони будуть захищати, вони там, наприклад, люди з Запоріжжя кажуть, що нам немає куди далі відступати, бо далі там Запоріжжя так само наша земля, там і самі маріупольці, які служать, ми також із ними говорили, але вони інколи скаржаться на те, що відправляють на операції не дуже готовими. Не хочуть, звісно, говорити на камеру. Мені прикордонники скаржилися на цю ситуацію бій біля Саханки, коли вони, і це підтвердилося, коли вони з одним вазіком поїхали проти двох бронетранспортерів. Звісно, вазик цей розбили, і одна людина загинула. Тобто таких ситуацій є, і от таке... Тобто, це те, що там залишилося найбільше там в пам'яті. Казали, що трошечки мало інформації дають їм, власне, на полігонах, що коли вони приїжджали на полігони, то не отримали достатньо інформації з того, як діяти чи в тій, чи іншій умовах. Це, зокрема, казали мобілізовані, яких забрали в армію, що можна було їх би і трохи краще вчити, щоб вони були готовими до бою. В них би була і вічна проблема – це проблема комунікації, тобто бракує рацій, особливо коли відбуваються там бої між різними батальйонами, бракує комунікації, тобто вони кожен між собою спілкуються, а коли є спільна інформація, цієї координації насамперед бракує. І от це би на що можна було звернути увагу.